Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о 12:30.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.
Привіт усім! В ефірі програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про пахові грижі. Більше про це нам розкаже лікар-хірург Центральної міської клінічної лікарні Олег Дуб. Отож, пахова грижа, чи зростає кількість хворих?
Зростає, напевно, скоріше всього, що люди більше звертаються зараз по допомогу, бачать, що є якісь проблеми у них в паховій ділянці, якесь випинання, і шукають допомоги. Зараз просто люди за рахунок інтернету більш освічені. Я думаю, що це більш причина більшого звернення пацієнтів з цією патологією. На даний момент у світі щороку оперується до 20 мільйонів людей у цілому світі з приводу тільки пахових гриж. Була проведена великий метааналіз 5 світовими центрами герніологічними, і разом з тими було включено в цей метааналіз два ендоскопічні центри і по розробці рекомендацій по лікуванню щодо пахових гриж, враховуючи таку велику частоту операцій з приводу цієї патології. От.
Які причини появи грижі у дорослих?
Перший вік хворого, тобто в старшому віці частіше виникають пахові грижі, <clears throat> стать у чоловіків частіше, ніж жінок, виникають пахові грижі. Генетика також сприяє, тобто якщо було в анамнезі у родині грижі, так що, скоріше всього, що і в наступному поколінні також можуть бути грижі. Грижа з іншого боку в анамнезі, тобто була грижа з одного боку, може бути грижа з іншого боку. Ну і також зараз порушення обміну колагену також зараз вивчають, що також впливають на виникнення гриж. Ще також до факторів ризику виникнення гриж якраз для наших умов відносяться люди, які тяжко працюють, тобто мають велике фізичне навантаження, це у них більше є ризик виникнення пахових гриж або будь-яких гриж взагалі. І також люди з низькою масою, індексом маси тіла, тобто люди худі, також мають більшу схильність отримати цю патологію.
Які є види гриж?
Є класифікації різні, але ми будемо по одній з них говорити. Значить, грижі, які взагалі пахові є. Є первинні грижі і є повторні грижі або рецидивуючі. Тобто первинна грижа виникає без, скажімо, первинно, відповідно по назві, а рецидивуюча це може бути після вже проведеної операції, виникає грижа. Грижі по вигляду. Пахова грижа, вона може бути пряма і коса. Ну, це більш анатомічна ситуація, яку ми використовуємо потім вже під час операції, вже дивимося. І закордонні джерела включають у цю класифікацію чомусь стегнову грижу. Тобто це, що в ділянці пахи, це має більше Скажімо, значення для жінок, тому що деколи первинно без УЗД, і навіть УЗД помиляється, сказати, що в жінки пахова грижа, чи стегнова грижа. І деколи під час операції ми бачимо, що трошки є в діагностиці є, скажімо, розбіжність. І по величині грижі невеликі, скажімо, там вони там в класифікації нульові, ніби, скажімо, грижа не визначена. Грижа тобто пацієнт може відчувати біль, але саме пахове кільце не розширене. Грижа 1-сантиметрова, 1,5 см, це один палець, скажімо так, що ну, до чого порівняти. Від 1,5 до 3 см грижа – це є два пальці, і більше 3 см – це великий дефект апоневрозу в паховому каналі.
Які симптоми свідчать про розвиток цієї недуги?
Визначають симптомні грижі і асимптомні грижі. Тобто грижа симптомна – це яка? От людина помітила в себе у паховій ділянці якесь випинання, тобто, кажуть, там, припухання, болюче. Тобто і люди звертаються до лікаря. Тобто, що це таке є? Якщо є біль, ми діагностуємо грижу, це симптомна грижа, тобто є клінічні ознаки. Тобто це біль і появність випинання, яке появляється при фізичному навантаженні, може вправлятися, може не вправлятися. От, це фізично. А симптомна грижа, вона може бути припухання, просто випинання, але є дуже багато в пахових ділянках, може бути різна причина цих випинань, і треба діагностувати. Але може бути безбольова ця ситуація. І тоді на допомогу нам приходить банальне УЗД. Тобто на УЗД буде видно грижовий мішок, вміст грижового мішка, дефект апоневрозі. Це нам дає змогу більш точно поставити діагноз, хоча клінічно абсолютно цей діагноз ставиться. Тобто лікарем-хірургом без проблем. Є грижі ось ці асимптомні, тобто є припухання, і які тяжче поставити. І навіть на УЗД є сумніви, тобто у пацієнта може бути біль, не може бути болю. І тоді рекомендують закордонні, скажімо, джерела робити МРТ і навіть комп'ютерну томографію пахової ділянки, щоб діагностувати грижу.
До чого може призвести пізнє звернення пацієнта?
Звертається пацієнт на пізніх стадіях, це переважно, скажімо, старші люди, які думають, що в них є багато супутньої патології, тобто серцева патологія, легенева патологія, ну і думаю, ще, скажімо, з тих часів, що наркоз їм пошкодить. На даний момент анестезіологія настільки пішла вперед, що ми можемо людині практично будь-якою супутньою патологією дати анестезію і зробити свою операцію. І проблем з тим немає. Але є люди, які приходять вже, скажімо, з такими величезними грижами, паховими калитками великих розмірів, що в подальшому впливає на післяопераційний період.
Ну і найнебезпечніше ускладнення грижі запущеної – це є її защемлення, яке веде може бути навіть до летальних наслідків.
Яка була найбільша грижа у вашій практиці?
Частина тонкого кишечника і сліпа кишка були вмістом грижі, а грижа це була у пацієнта, ну, практично, ну, як то сказати, до середини стегна, велика грижа. Ну, дякувати Богу, вона в нього не защемилася, прооперували, поставили сітку, ну і все нормально було.
В яких випадках грижу можна лікувати безопераційно?
Безопераційно грижі не лікуються. Є в рекомендаціях, ті, що грижі ми говорили, асимптомні, безсимптомні, тобто є випинання, але пацієнта не болить поки що. Рекомендують зарубіжні джерела, називається активне спостереження. Тобто пацієнт приходить до свого сімейного лікаря, показує, що у нього є грижа, дивляться, спостерігають, і вони кажуть, якщо коли вона вже заболить, тоді треба буде думати про оперативне втручання. Ми, в принципі, у нас рідко пацієнти звертаються, що за симптомними грижами. Переважно вже є випинання візуальне і клінічне, яке можна доведене.
Золотим стандартом лікування пахової грижі є...
Найкращою є та операція, якою найчастіше користується хірург, яка дає найкращі результати і дає найменше рецидивів. У нас, і як в Європі, в світі, золотим стандартом на даний момент є операція Ліхтенштейна. Це тобто пластика пахової грижі з січним імплантом. Тобто будь-яка грижа, по цій методиці ми закриваємо дефект спеціальною сіткою, є стандартні розміри, і операція, скажімо, вона дає найкращий результат.
Які ще виконуєте операції з видалення гриж в Центральній міській клінічній лікарні?
У нашому відділенні пахові грижі оперуються різними методами. Золотим стандартом нашого відділення є операція Ліхтенштейна. Тобто це є пластика грижі з січним імплантом по загально прийнятій методиці в світі. Також по бажанню пацієнта, є пацієнти, які проти пластики грижі навіть сіткою, хоча вони відмовляються від пластики сіткою. Ми тоді оперуємо робимо пластику пахової грижі або стегнової грижі звичайним методом, тобто власними тканинами. Є методика також в світі визначена, називається методика Шолдайса, яка також є прийнятна. Ну і ще також є пацієнт, який приходить і хоче, щоб він був прооперований тільки лапароскопічно, ми також виконуємо ці операції.
Дякую вам за розмову. Нагадую, в ефірі була програма «Рецепти здоров'я». Почуємось.
Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о 12:30.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.